Чути добре?
Нас
Чути видно.
Вас так. Видно.
Добре. Зараз. Судове засідання оголошується відкритим, розглядається у відкритому підготовчому судовому засіданні в залі суду цивільна справа за позовною заявою Криворучко Лариси Сергіївни до Ради адвокатів Закарпатської області Фазекоша Олексія Андрійовича про захист честі, гідності та ділової репутації. В судове засідання з'явилися.
Позивач Криворучко, представник позивача Карпович, відповідачу судове засідання не з'явилося.
Значить, справа розглядається Ужгородським міськрайонним судом в складі головуючого судді Малюк, з участю секретаря судового засідання Микита. Судове засідання з'явилося в режимі відеоконференції позивачка Криворучко Лариса Сергіївна. Будь ласка, назвіться і повідомте суду, чи нас добре чути і видно.
Позивач Криворучко Лариса Сергіївна, анкетні дані ті самі, які викладені в позовній заяві, вони не змінилися. Всі документи посвідчені КЕП. Вас чутно, видно, відводів складу суду та секретарю судового засідання поки немає.
Немає. Судове засідання з'явився представник позивачки. Будь ласка, назвіться, нас чути, видно.
Карпович Андрій Петрович, ваша честь, анкетні дані зазначені також у заяві про відеоконференц-зв'язок. Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг, вулиця Івана Авраменка, будинок 16, квартира 6. Чути вас добре, видно вас добре, відводів поки що немає.
Немає. Добре, значить, суд констатує, що до суду сьогодні зранку передано головуючому дві заяви, подано через електронний суд 27.05.25 року від Фазекоша Олексія Андрійовича. Я думаю, оскільки ви зареєстровані в електронному суді, ви бачили зазначені клопотання, що просить у зв'язку з хворобою відкласти розгляд справи на іншу дату. Я до зазначеного клопотання додає витяг з Державного реєстру юридичних осіб Ради адвокатів Закарпатської області, квитанція, квитанція. Більше нічого немає. Будь ласка, яка буде ваша думка щодо можливості проведення підготовчого судового засідання у відсутності відповідачів, які, як свідчить клопотання і заява про час і місце проведення підготовчого судового засідання, були повідомлені своєчасно та належним чином? Лариса Сергіївна.
Ваша честь, я вважаю за можливо і поясню чому. Там дійсно два клопотання і два від Фазекоша. Одне як від юридичної особи Ради адвокатів Закарпатської області, а друге як фізичної особи, відповідно, відповідач номер 2. Щодо першого клопотання, як представника юридичної особи, заперечую. Чому? Дійсно, в нього там півтори строчки того клопотання. Це є юридична особа. В юридичній особі Раді адвокатів Закарпатської області працює штат осіб. Відповідно, юридична особа може забезпечити будь-якого свого представника, тому це не є правовою підставою для відкладення щодо саме юридичної особи. А чому вони не забезпечили? Дійсно, ви правильно сказали, це є їхнє право, а не обов'язок. От, але в будь-якому разі, я думаю, що такі дії свідчать про неповагу до суду. Тому клопотання, звертаю увагу, якщо Фазекош подав, то як мінімум він мав змогу його подати, то відповідно щодо юридичної особи це не підстава абсолютна. Ми багатократно слухали щодо КДК Закарпатської області, щодо інших, щодо ВКДК, щодо інших юридичних осіб саме за формою юридична особа. І всі суди по країні тут згідні про те, що це юридична особа, юридична особа має в штаті людей, тому відкладення і незабезпечення явки представника, якщо є не обов'язкова, в нашій ситуації це є право участі, а не обов'язок, то можна слухати. Щодо Фазекоша Олексія Андрійовича як фізичної особи. В нього теж клопотання півтори строчки. Доказів про перебування на лікарняному немає, періоду лікарні немає, і, відповідно, будь-яке клопотання повинне містити докази. Ну, це не клопотання від слова взагалі. Я вважаю, що, не я вважаю, Цивільно-процесуальний кодекс в даній ситуації вважає, що особа повинна надати докази поважності своєї неявки. Відповідно, ми бачимо, що він теж подав через підсистему ЄСІТС, електронний суд, аж два документи, тому підключитися навіть під систему ВКЗ є змога. От, він ігнорує. Це, ну, це зрозуміло. Одне, ваша честь, мене ображати на всю країну, говорячи, що я агент КГБ, не дивлячись на те, що я в той момент тільки народилася, коли КГБ і Радянський Союз розпався, але то вже інше, то вже ми до суті дійдемо. Тому, ваша честь, його клопотання не містить абсолютно ніяких доказів, а кодекс каже з доказами. Тому його неявка є неповажною, І я вважаю, що саме проведення підготовчого судового засідання проводити можливо. Крім того, суд ухвалою надав їм право двом відповідачам надати відзив на позовну заяву. Ну і далі по процедурі позовна заява, відповідь на відзив, там заперечення, пояснення. Всі сторони висказались, всі, які хотіли. Електронний кабінет у Фазекоша після моїх скарг як голови антикорупційного фронту Лариси Криворучко він зареєстрував. Рада адвокатів Закарпатської області, електронний суд після моїх скарг як голови антикорупційного фронту Лариси Криворучко вже зареєстрували, тому вони повідомлені належним чином. Відтак, я вважаю, що проводити підготовче судове засідання в даній справі можливо.
Дякую за змістовну, обґрунтовану доповідь фактично.
Дозвольте.
Будь ласка, пан Карпович.
Дякую, ваша честь. Ваша честь, я коротенько зацитую пункт 1 частини 3 статті 223. Якщо учасник справи або його представник були належним чином повідомлені про судове засідання, суд розглядає справу за відсутності такого учасника справи у разі неявки в судове засідання без поважних причин або без повідомлення причин неявки. Ваша честь, пан Фазекош може навіть сказати, що він зараз готується до польоту на Марс, але це треба докази. Якщо він хворіє, перебуває на лікарняному, треба принаймні надати докази, коли він почав перебувати на лікарняному. Це все оформлюється відповідним листом непрацездатності, початок і закінчення його. Принаймні, хоч якісь докази з лікарні треба було надати суду відразу, що дійсно з такого числа він хворіє, щоб це був офіційний доказ. В такому випадку суд повинен відкласти судове засідання. Наразі, крім слів, що хворіє, ну, ніяких доказів немає. Так можна і 5, і 8 таких повідомлень відправляти, але бездоказово. Якщо пан Фазекош буде незгодний з якимсь рішенням, він потім може піти в апеляцію. Тому частина 3 статті 223 пункт 1 дозволяє, ЦПК нам дозволяє проводити судове засідання за їх відсутності. Всі вже підтримую Ларису Сергіївну, все, що могли, все вже висказали. Повністю все в запереченнях, все висказані. Тобто перешкод немає. Дякую.
Дякую. Значить, суд, заслухавши думку позивачки та її представника з приводу питання, яке було поставлено на обговорення, приходить до наступного висновку. Значить, суд вважає за можливе провести підготовче судове засідання у відсутності відповідачів, оскільки такі про час і місце розгляду справи були повідомлені своєчасно і належним чином.
Крім цього, значить, суд погоджується з думкою позивачки, що Рада адвокатів Закарпатської області є юридичною особою, має не лише голову Фазекоша, має інших представників, які у разі бажання могли скористатися, взяти участь у розгляді справи. Що стосується клопотання Фазекоша, що він перебуває на лікарняному, то таке жодним доказом не підтверджено. Не надано листок про відкриття лікарняного, абсолютно ніяких інших доказів до матеріалів справи не підтверджено. Крім цього, значить, відповідачі скористалися своїм правом, надали до суду відзив на позовну заяву, значить, їхні процесуальні права не порушені, а тому суд продовжує підготовче судове засідання у відсутності представника Ради адвокатів Закарпатської області та Фазекоша Олексія Андрійовича. Рішення зрозуміло?
Так, ваша честь.
Так, ваша честь. Так.
Значить, суд роз'яснює право заявлення відводу. Відповідно до статті 36 ЦПК України суддя не може брати участь у розгляді справи, підлягає відводу, якщо він є членом сім'ї, близьким родичем сторони або інших осіб, які беруть участь в справі. Якщо він брав участь в справі як свідок, експерт, спеціаліст, перекладач, представник, адвокат, секретар судового засідання або надавав стороні чи учасникам права правничу допомогу в цій чи іншій справі, якщо він прямо чи побічно зацікавлений у результатах розгляду справи, якщо було порушено порядок визначення судді для розгляду справи, і якщо інші обставини, що викликають сумнів неупередженості або об'єктивності судді. Секретар судового засідання не може брати участь у розгляді справи з цих же підстав. Будь ласка, Лариса Сергіївна і захисник Карпович, чи довіряєте складу суду?
Так, ваша честь, довіряємо, відводів немає.
Карпович.
Так, ваша честь, довіряю, відводів немає.
Значить, суд роз'яснює ваші права статтею 43 ЦПК України визначені ваші права та обов'язки, статтею 49 так само визначені ваші права та обов'язки. Оскільки ви є професійними адвокатами, чи є необхідність зачитувати повний текст ваших прав та обов'язків, чи необхідно щось додатково роз'яснити? Будь ласка, Лариса Сергіївна.
Ні, ваша честь, стороні позивача не потрібно нічого роз'яснювати. Дійсно, я є професійний адвокат, це правда, тому стороні позивача нічого роз'яснювати не потрібно. Дякую.
Права та обов'язки відомі, зрозумілі, так?
Да.
Карпович.
Так, ваша честь, права зрозумілі, обов'язки зрозумілі, не будемо гаяти процесуальний час. Дякую.
Зрозуміло. Значить, суд переходить до вирішення тих питань, які підлягають вирішенню підготовчому судовому засіданню в порядку статті 197 Цивільно-процесуального законодавства, а тому слово надає позивачці. Будь ласка.
Щодо можливості, неможливості призначення справи до судового розгляду.
Ваша честь, я вважаю за можливо призначити судову справу до судового розгляду. Всі, що потрібно, докази ми подали до позовної заяви. Відповідно, наші пояснення ми ретельно виклали в позовній заяві. Також ми надали відповідь на відзив, ну і відповідно інші документи на кожну обставину, які відповідачі надали до суду. Тому перешкод саме процесуальних немає і відповідно немає абсолютно ніяких перешкод для призначення по суті слухання справи. От. Єдине, коли ми будемо призначати до розгляду справи, я просила би суд визнати обов'язкову явку саме відповідача Фазекош Олексія Андрійовича, тому що є велика, велика кількість питань. Я хотіла б, щоб він під звукозапис та відповідно застереження про кримінальну відповідальність, про надання суду завідомо неправдивої інформації про його повідомлення, повідомив і щодо моєї праці на КГБ СССР, і відповідно, що він адвокат з юридичною освітою з 2006 року, при тому, що в нього диплом юридичної освіти тільки з 2009 року, що в принципі унеможливлює. Відтак, і який він буде голова Ради адвокатів Закарпатської області зі стажем від 5 років, якого в нього не було апріорі в 2012 році під час виборів, оскільки в нього тільки юридична освіта по диплому про юридичну освіту з'явилася саме в 2009 році. Тобто навіть якщо він чисто теоретично би в 2010 році після там всіх стажувань став адвокатом, 5 років, мінімальний, який вимагає закон України про адвокатуру та адвокатську діяльність, в нього немає абсолютно. Він не має права по закону навіть обіймати посаду з 2012 року голови Ради адвокатів Закарпатської області. І як адвокат, який міста Києва зараз, який взяв трансферний витяг на перевод до Ради адвокатів Закарпатської області, я думаю, що я коли переведусь в ближайших декілька тижнів, я думаю, що оця діяльність ще більше пана Фазекоша та інших осіб в контексті дотримання вимог Конституції та законів України заграє іншими барвами, ще краще. Дякую. Вважаю, що перешкод для призначення до судового слухання немає, але з обов'язковою явкою Фазекоша, відповідача.
Скажіть, будь ласка, вам всі докази подано. Значить, необхідність у призначенні експертизи, у виклику свідків, у залученні третіх осіб, у Наявна така чи немає?
Щодо експертизи немає. Щодо...
Не бажаєте заявляти клопотання, так?
Та, ваша честь, а який сенс, якщо, ну, там відео є, там чітко вбачається, чітко образливий текст, чітке звинувачення, що я працюю на КГБ, от,
Лариса Сергіївна, це ваше клопотання.
там.
Я питаюся, є воно чи немає, я не стверджую.
Я розумію, так. Я розумію. В цій частині, ваша честь, в мене немає. Зараз мій представник доповнить, можливо, щодо виклику свідка Немеша Петра Федоровича. Я думаю, що ми будемо заявляти відповідне клопотання про виклик його в якості свідка. Ну і в залежності від тих показів, які даний свідок буде давати, клопотання про виклик свідка Немеша буде, ваша честь. Але мій представник зараз все доповнить.
Ну, дивіться, Лариса Сергіївна, у разі, якщо є клопотання про виклик свідка, значить, ну, воно повинно бути якимось чином оформлено. Що цей свідок може повідомити з приводу у нас предметом позову є захист честі, гідності та ділової репутації та стягнення моральної шкоди. Ви є позивачем.
Ваша честь, я зрозуміла, я все зрозуміла. Станом на зараз, я думаю, що немає, я думаю, наразі в даний момент немає. Якщо вже після додаткових пояснень представників відповідача та відповідача стане виникне така необхідність після отриманих показів, то я думаю, що позивач буде піднімати це питання. Але станом на зараз в мене як позивача немає. Дякую.
Дивіться, питання про виклик свідків вирішується в підготовчому судовому засіданні, я це наголошую. Значить, стосовно другого питання, значить, ми з'ясували предмет, підставу позову, стосовно ви озвучили, що є предметом зазначеного позову.
Я пам'ятаю.
Значить, стосовно виклику в судове засідання особисто Фазекоша, погоджуюся, ми його будемо викликати і забезпечувати його явку через усі доступні суду можливості у судове засідання. Скажіть, будь ласка, Лариса Сергіївна, судове засідання у разі призначення такого, чи буде ваша можливість приїхати до Ужгородського міськрайонного суду? Ми викличемо відповідача, і щоб розгляд справи відбувався очно. Тому що я задоволив ваше клопотання і представника про проведення відеоконференції. Однак судовий розгляд краще, щоб учасники судового процесу були безпосередньо в судовому засіданні. Це очний контакт, це легше дослідження доказів, воно сприяє швидшому розгляду справи. Чи буде у вас така можливість з'явитися в судове засідання?
Ваша честь, я буду старатися, відповідно, я не обіцяю, але я буду старатися. Я почула суд, дійсно, можливо, там окреме там затримка в технічному відображенні відео, але в будь-якому разі я вас почула, я буду старатися приїхати на прекрасне сонячне Закарпаття для особистої участі в судовому засіданні, для поставити ряд запитань Фазекошу.
Добре, що ви так висловлюєтеся, що прекрасне сонячне Закарпаття вас буде вітати. І ще хочу вам повідомити, що ви бачите, я справу призначив на ранок на 8:45. Значить, тому що у нас 21, наскільки я не помиляюся, суддів, а всього 4 зала судових засідання. Якщо б я справу призначив на півгодини пізніше, я просто-напросто в зал судового засідання не потрапив, а в кабінеті немає можливості фіксувати судове засідання через систему ВКЗ. Чого я це питання підняв? Ну, це щоб для розуміння ситуації.
Ваша честь, логіка зрозуміла. Логіка зрозуміла.
Дякую. Ну, будь ласка, представник Карпович, ваша думка щодо можливості, неможливості призначення справи до судового розгляду.
Ваша честь, в принципі, справу можна призначити до судового розгляду. Щодо відповідачів ми з'ясували, всі правові позиції викличили, верніше виклали, що Лариса Сергіївна виклала щодо належних відповідачів, щодо їх підтвердженого взаємозв'язку, перешкод немає. Якщо виникнуть деякі питання, можливо, ну це суд. Якщо в ході, наприклад, питань до пана Фазекоша якісь там виникнуть необхідність клопотання чи ще щось, навіть якщо ЦПК не передбачено повернення на стадію підготовчого провадження, але є правові позиції Верховного суду, ви як професійний суддя знаєте, ми зможемо ну, такі вже крайню необхідність повернутися на стадію підготовчого провадження.
Є з цього приводу.
Поки що перешкод немає. Нема призначень, всі правові позиції викладено. Одне єдине, ваша честь, дуже велике прохання, щоб пан Фазекош був особисто, тому що до нього дуже є ряд питань.
Ми його будемо викликати. Ми вже це з'ясували із позивачкою.
Так.
Ми будемо його викликати і забезпечувати в судове засідання безпосередньо. За то і пропоную вам приїхати, щоб ми могли очно розібратися в матеріалах, дослідити всі докази, заслухати вступне слово і з'ясувати фактичні обставини справи і підтвердження доказами. Значить, відповідно до статті 197, значить, суд встановлює порядок з'ясування обставин справи. Значить, я пропоную загальний порядок, якщо ви не заперечуєте. Вступне слово, з'ясування обставин, підтвердження доказів, заслухаємо пояснення, якими доказами проведемо судові дебати, значить, і суд перейде до стадії ухвалення судового рішення. Нема заперечень?
Немає заперечень.
Немає заперечень.
Немає, ваша честь.
Немає. Значить, крім цього, значить, суд відповідно до пункту 15 частини 2 статті 197 призначаючи справу до судового розгляду, визначає дату, час і місце проведення судового засідання. Значить, оскільки на даному зараз буде вирішуватися питання про можливість, неможливість призначення справи до судового розгляду, я би хотів узгодити із вами, якщо ви не заперечуєте, дату і час наступного судового засідання. Значить, поряд з цим нема заперечень.
Дозвольте, ваша честь.
Нема заперечень.
Дозвольте коротенько.
Да, будь ласка.
Ваша честь, єдине, я прошу врахувати, що я, можливо, не зможу приїхати у Закарпаття з Кривого Рогу, тому що зараз воєнний стан, і щоб добратися до Закарпаття, це, я думаю, ви знаєте, скільки це перешкод і що взагалі можливо. Лариса Сергіївна може зможе, я не зможу. Тому, якщо у вас буде можливість підібрати такий час, щоб і Лариса Сергіївна була, і ви були, і щоб я міг приймати участь в ВКЗ.
Ну, принаймні, у нас буде позивач, якщо приїде в судове засідання. З вами я ваше клопотання задоволив, підключимося до вас в режимі відеоконференції. Буде відповідач, ми зможемо таким чином тоді організувати проведення судового засідання.
Дякую, ваша честь.
Почули, так? Значить, я вимушений повідомити учасників судового процесу, що зараз при визначенні дати і часу наступного судового засідання у разі призначення справи до судового розгляду, значить, я з 2 числа відбуваю чергову відпустку. У мене є наказ, а тому дата буде призначена після виходу мене з чергової відпустки та з урахуванням ваших, можливо, ви так само починається літній період, можливо, ви так само плануєте собі, пані позивачка, відпускний період. Тоді повідомте суду.
Ваша честь, а до якої дати ви у відпустці плановій?
У мене перший робочий день виходить 15 липня. Я виходжу з 15 липня на роботу. Але в мене, ну, повірте, не одне засідання, є підвартові справи, де розглядаються. Я би хотів, щоб не зривалися інші засідання, поставити це засідання і приділити йому увагу, щоб ми могли достатньо часу уділити для розгляду даної справи.
Можна на 16 липня.
Маю засідання.
Весь день, ваша честь?
Прошу.
Весь день?
Ну, дивіться, я ж не можу на вашу справу уділити 15 або півгодинки, правда?
Ні, ваша честь, це просто ваша честь, це просто звичайне запитання.
На?
Може, у вас там просто одна справа тільки призначена?
Ні-ні-ні.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Поки що сім. З них одна підвартова.
Угу. Підвартова. 17 липня.
17. 8:30 маю, 9 маю. У кримінальну. 13, 15, 14 маю. 9, 18 маю кримінал, на дебати йду.
Ваша честь, а 17-го от ви маєте на 8:30, на 9, це, я так розумію, кримінал, десь з 11:30.
А ми в зал не попадемо, щоб Карповича підключити до відеоконференції.
А у вас перед очами графік на липень по ВКЗ залів 4 засідань? Чи може керівник апарату знайде можливість?
В залах будуть розглядатися кримінальні справи, де люди перебувають під вартою. Ну, ми просто фізично не зможемо. Скажіть, будь ласка, дивіться, у мене є можливість 25 числа.
Ваша честь, це 2 місяці, це багато. Це багато. Може, все ж таки спробуємо 17.07 десь знайти час з 11:30. Я буду намагатися лаконічно.
У мене на 2 години колегія.
Я буду намагатися лаконічно і недовго.
Ну, так я розумію, що ви будете намагатись лаконічно і недовго, але мені треба й прийняти рішення з цього приводу.
Безумовно. Безумовно. Вступна резолютивна, а після цього там протягом 5 днів повний текст.
А на 25 вам не підійде зранку?
25. Ні, в нас в Києві засідання, ваша честь.
Прошу.
В нас, я бачу,
Якщо я зранку поставлю на 8:40.
дивіться, ваша честь, в мене в системі світиться, бо просто я паралельно в мене телефон відкритий з системою. Я бачу, що в нас засідання в Києві в адміністративному апеляційному суді.
Ага. Я зрозумів.
Тому, в принципі, на 17.07 це чи 18, от, чи 18.07. Прекрасні дати.
18 маю велику кримінальну. Ну давайте на 17, але ще на ранок.
Це якщо...
Ну, у мене тоді справа одна зірветься.
Ну, так давайте після цих справ у вас на 17...
Даже дві. На 8:40. Прошу.
Ви ж казали, що у вас на 17, на 8, на 8:30 та на 9. Я просто записую одразу.
Ну, от на 8:40 давайте тоді я одну зірву, щоб ми могли розібратися в справі. Я не можу ставити на цю справу півгодини, 40 хвилин. Ми будемо лаконічно, я почув вас, але дайте мені трошки більше часу, щоб я міг розібратися.
Безумовно. Безумовно. Да, ваша честь, на 8:40.
Давайте на 8:40
Добре,
17 липня. Підходить?
17 липня 8:40 є, записала.
Ну, я надіюся, що ми всі будемо живі і здорові.
Будемо, ваша честь, будемо.
Обов'язково.
Обов'язково. Добре, чи будуть ще якісь клопотання в підготовчому судовому засіданні?
Ні, ваша честь.
Карпович?
Ні, ваша честь, поки немає клопотань, нема.
Немає. Значить, суд удаляється для прийняття рішення.
Дякую.